Всім привіт, ви на каналі The X S, і сьогодні у нас Poppy Playtime Chapter чотири. Ми продовжуємо проходити цю чудову гру. Цього разу з аудіо має бути все добре, мікрофон горить. Ну, не бачу смисла тягнути. Починаємо. Запускається прямо звуком касети. Круто. Вже не терпиться подивитися, що нова рука наша робить. Дала їй доволі швидко. Так. Ну що там? Ага. А що... А що воно таке? Розумієте? Так, здається, стало краще. А треба заново підібрати. Це обична червона рука. Вернулася? А, нічого не робить. Просто більше <laughs> можливостей.
The subject scrambles for an advantage. They appear lost and disoriented.
М.
Heavy breathing is indicative of fear, and rightly so. Let's test the response to safety when pushed into action.
Так, е. Е, не треба! Тестує. Ні, давай закривайся. Ого, як пригає. Доктор вирішив іспитати мене. Звідки ви? Він заново їх відкриває. А куди мені йти?
I have seen enough. Thank you. You may proceed.
А я побачив достатньо, ти можеш йти далі. Дякую. Ну, поки що. М- Мене гра дивує, поки сильно не лякає, за що я вдячний. Ще, напевно, я вже тренований минулими частинами. Yarnaby.
The name's Yarnaby. Would you be my friend?
Мені це не подобається.
Press the buttons to brush my mane. Brush, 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 brush. Wow, wow. Aren't I glad to have a friend like you? Without someone like you to love,
А тільки в мене ностальгія, що тепер у нас грепек отак от виглядає. Ту-ту.
The name's Yarnaby.
Все.
Wanna be my friend?
Сел. Ну. Чотири. Ага, так, тобто. Три. Два. Потім дві L, тобто п'ять п'ять. О! Логіка працює. Відкривається. Тут тепер відкрито. Так, ну. З цією рукою я якось більш безпечно себе відчуваю. Та... Так, мені щось це дуже знайомо виглядає, і мені це не подобається. А. Ні, ну ця нова механіка це взагалі. Ну я от. Ну, давай. А чого я не можу пролізти? Так, зараз буде сила монтажу, і я пролізу. І так сила монтажа.
Опа, я, я знайшов о, записку. Так, о, тут небагато читати. Експеримент. Це, напевно, якраз і Yarnaby. Ну, зараз швиденько читаю. Yarnaby це вона, походу. Окей. А, це, це, треба було знизу захоп- захопити. Ну, напевно, хотіла, щоб я якраз подивився. Окей. Нам хтось дзвонить. Чуєш мене? Ага. До... Доктор тут? Я фотося з трейлера. Мені це не подобається. Ага. Як приємно. Червона ключ-карта є. Воно куди щось відкриває. Але мені, мені не подобається зараз, що происходит, ну, стається, бо мені здається, зараз почнеться саме страшне, коли ми вже будемо не одні. А коли ми не одні, тоді стає дуже страшно. Ага. А, сюди можна зайти? Там записка, я її бачу. Але чого я не можу зайти? Ну так помалому відкривається.
Ех, ну, попробую зараз останній раз. Ні. Не получається. Окей. Може пізніше. Це мені нагадує поки що, як мені ігри з другої голови. Червоне. Ну, тепер всі штуки. Збереження. Угу. Нічого нема. М. Там.
Don't fight. Fighting only makes it work quicker.
А! Дим? Я не бачу. Куди? Ну, хоч щось відкриється. Я не можу. Я просто зараз не розумію. І сюди я не пролажу. Ну все, я напевно зараз помру. Ну нічого ж не відкривається. Так. Ну, давай вже, помри на кінець. Давай. Я замучився вже. Так. Все, я вже забув. Зараз буде сила монтажу, і я розумію, як це пройти. І так, сила монтажу. А, ну я зараз покажу, як я помру. Щось нове. А, навіть нічого не сказали. Окей. Ну, зараз попробую це пройти. А, оці штуки ру... можна отак от виламати. Я думаю, що нам треба сюди. Так. І що тут?
Так, ага. Збереглось. Ага. Хоча б бачу тепер. Покраще. Збереження, але все рівно щось ще червоне. Ага, я, я зрозумів, для чого мені це. Тепер мені треба швидко вернутися туди. Я скучаю за маскою. Так. Все, бачу трубу. До речі, цього разу якось яскраво. Да ну. Я не зрозумів. На що я... А, я... Я напевно зараз лоханувся так сильно. Мені не треба було назад іти. Тут просто десь, напевно, до труби треба. Так, треба не забути почитати. Так, прочитаю поки що, бо я не розумію сильно. Так, це про когось я сильно не зрозумів. Але він не сильно, ну, чи вона хоче виконувати команди. А графіка точно нічого ніяк не помінялась? Все епік. Ну пусть буде по умовчанню. Стоп, якщо я поміняю на... На оцю буде краще? Так само. Окей, швиденько назад. О, це труба. Серйозно?
Я, напевно, правильно йшов. Але я не розумію. Куди зараз? А, нап... О! Давай. Все-таки я правильно пішов. Надіюсь, мені зараз буде ставати краще. Сюди. О! Ну і, напевно, позакалявся, бо раніше він моментально вирубався. Так. Треба зараз дивитися на, на щось, що похоже на пароль. На код. І... Ага, так. Два. Три. Чотири. Шість. Ні. Угу. А кейдж. Тобто три. Тепер А це у нас шість. G це чотири. І два. О! Дим. Дим пропав. Але тут він появився. А. Ні, він просто вікно розбив. А. А тут що? Нічого. Ну що ж, попригали. Опа. Ще записка. А тут, це, тут різні експерименти. О, Yarnaby.
Сойер. Це якраз те, що Yarnaby прив'язаний тільки до доктора. Чому? Угу. Так. Ох ти! Так, ну давайте подивимось. Так, такий баг ми не кожен день бачимо. Ага. Росія вже назад. Все добре. Так, ну. А що я не про... не пролізаю? Ага. Ну тут баг з вентиляцією. До речі, вже якась обнова вийшла. Що оцей Yarnaby якраз правильно спавниться. Більше не читав, щоб не заспойлерити. Так, я краще... Мені здається, чи все якось дуже яскраво і тихе. Я не знаю, чому воно зупиняє записувати. Зараз воно зупинило у мене два рази, чуваки. О. Записувати? Я не знаю, що з цим не так. І мені треба десь двадцять хвилин перепроходити. Напевно, загрузка. Чи ми їдемо кудись? Не знаю. Але я вже знаю, як проходити. Нам сюди.
You know, I never thought I'd see another like you.
Ми почали
A human.
Я ніколи не думав, що я побачу когось, ну,
Certainly not an employee like you. But something makes you different.
як ти. Щось робить тебе іншим.
I can tell that much.
Я можу так, так багато сказати.
Though I can't say what exactly that something is.
Але я не можу поки що сказати, що це.
Not yet.
Поки не зараз.
The others you faced, one one seven zero, one one eight eight, one two two two.
Інших кого ти. А, Хагі, Момі Poppy Playtime і...
Been there, done that. Let's try our Add something a little different.
І... Ну що. А, і, і Кетнеп, і тепер.
Yarnaby.
З чимось, чимось іншому. І це інше, це Yarnaby. Давай, виходь. Лякай мене вже. Я думав, він ну, до мене аж зараз влетить розбив стекло, але мені показалось.
Please, do keep making this enjoyable for me. I'll be taking notes.
Ого, він буде там щось записувати. І щоб йому було там зробити для мене це веселим. О, я тут пропустив, о, до речі, касцену. От не можу відкрити, тому що він, ну. Думаю, чому? А, ага, нам відкрив якийсь чувак. Я за це знаю. І тут починається. Мені зараз головне слідкувати за тим, щоб воно нічого. Оце мене налякало. Який же він великий, це капець. Нам туди наверх. Ого. Чувак щось робить. Його це привлік... Ну, відволік для нас. До побачення. Ого. Жесть. Я дійду десь туди, куди я дійшов. Але я вже топити не буду. Там він ще. Я знайшов тут касету. Але я не розумію, куди її вставляти. Тут нічого нема. Але є Yarnaby зато. Давай! Мені фор... повезло. Дуже сильно. Побіжав він. Не можна ніде касету? Ні. Так. Майже все. Ну, слухайте, цікавий персонаж. Поки що мені... Було страшний. Непередбачуваний.
А, оце, ну, вони дізнали, це лист, то, що воно каже, що насправді робітники не, ба... не знали, що у... чуваки як Yarnaby, що вони були людьми. Він не знає, коло це доктора Сойера. Ну, це десь куди я пройшов. Опа, нам покаже дої сюди. Опа. Пробує вломитися, але він не заходить, не може. Подивися. О, його музика. Десь побіжав. Він швидкий, але мені здається, що якщо він думає, а, зараз на easy піймаю, він розслабляється і йде повільно. Чи інколи ні. Окей, збереження. Я не знаю, чи зберігся скрімер. Да ти що? Ну, на цьому ми закінчимо. Надіюсь, ви поставили свій лайк, підписалися на канал. На цьому все. Знову якісь проблеми з записуванням. Не розумію чому. Але мені подобається гра. Ех. Надіюсь, вам також. Ну, на цьому все. Всім удачі! Всім пока!